Привіт! З вами Катя, і сьогодні на каналі Перша Віза ми розбираємо одну із найактуальніших і найважливіших тем для українців у Польщі – Карта ЦУКР. Після продовження тимчасового захисту до березня 2026 року це стало наступним і, можливо, фінальним кроком для легалізації сотень тисяч наших громадян. Нам у соціальні мережі прийшло дуже багато запитань, що це за карта, хто її може отримати і чи варто чекати на неї, якщо є підстави для стандартної карти побиту, і що буде після закінчення дії цієї карти. Сьогодні ми детально розкриваємо абсолютно кожен нюанс, не боючись вийти за рамки стандартного часу, адже головна мета – дати вам повне розуміння ситуації. Сідайте зручніше, ми починаємо. Чому карта ЦУКР стала неминучою? Для розуміння карти ЦУКР треба переглянути на неї скрізь призму рішень Європейського Союзу та внутрішньої політики Польщі. Як ви знаєте, першим кроком після повномасштабного вторгнення була директива ЄС про тимчасовий захист. Це був екстрений механізм, який гарантував нашим громадянам право на проживання, працю і соціальний захист по всій Європі. Головний факт – європейська директива була продовжена на рівні ЄС до 4 березня 2027 року. Але тепер увага! Вже навесні цього року країни ЄС отримали рекомендації. Суть у тому, що після тривалого періоду тимчасового захисту українцям, які вже інтегрувалися, необхідно надати можливість перейти на стабільні національні статуси легалізації. Тобто Європа каже, дайте цим людям зрозуміти довгострокову перспективу. Рішення Польщі не продовжувати захист, а замінити його національною картою. Польща як суверенна держава прийняла своє політичне рішення. Припинення тимчасового захисту. Польська влада вирішила не продовжувати тимчасовий захист на своїй території після березня 2026 року. Президент Навроцький чітко заявив, що він не підпише наступну установу про продовження. Це був чіткий політичний сигнал. Заміна статусу. Замість продовження тимчасового статусу UKR уряд мав розробити національний механізм. Таким механізмом стала карта ЦУКР – дозвіл на тимчасове проживання. Що це означає? Карта ЦУКР – це не просто чергова картка, це стратегічний маневр польської держави. Вони вирішили масово перевести, легалізувати українців, які перебувають під захистом, на свій власний контрольований національний дозвіл. Цей дозвіл, який прирівнюється до карти часового побиту, забезпечує легальність перебування. Але вже за польськими, а не лише європейськими правилами. Ця карта, по суті, є містком між тимчасовим статусом UKR і більш постійними документами в Польщі, такими як карта резидента. Вона дозволить усім, хто не зміг легалізуватися іншим шляхом, отримати 3 роки легального перебування.
Хто може отримати карту ЦУКР та які її основні умови? Карта ЦУКР надається українцям, які перебувають під тимчасовим захистом. Тобто ті, хто не має статусу UKR, на неї претендувати не можуть. Основні вимоги до заявника. Щоб мати право податися на цю карту, ви маєте виконувати наступні умови. Мати статус UKR, ви повинні бути зареєстровані в системі PESEL з відміткою УКР. І цей статус не повинен бути втрачений. Безперервне перебування. Ви повинні прожити в Польщі безперервно протягом останніх 365 днів до моменту подачі заяви. Тобто ви не повинні виїжджати з Польщі надовго, що призвело б до скасування вашого статусу UKR. Дата статусу. Ваш статус UKR має бути дійсним станом на 4 червня 2025 року. Ця дата змістилася з 4 березня 2024 року внаслідок останньої новелізації закону. Кому ця карта особливо актуальна? Карта ЦУКР є надзвичайно важливою для тих груп людей, які не мали інших підстав для легалізації. Це студенти, пенсіонери, неповнолітні діти, особи, які не могли легалізуватися іншим способом. Наприклад, не мали роботи чи інших підстав. Зверніть увагу, хоча моряки, за словами експертів, поки що залишаються в прольоті через особливості своєї роботи, для більшості вразливих категорій це єдина можливість. Важливе зауваження про роботу та доходи. Чи потрібна робота, дохід? Ні, карта не прив'язана до роботодавця чи до доходів. Це великий плюс. Чому не варто чекати на ЦУКР, якщо є робота? Якщо у вас є робота і ви можете податися на стандартну карту побиту, експерти радять зробити це. Причини. Ви не матимете автоматичного доступу до безкоштовної медицини НФЗ, якщо не сплачуєте страхові внески. Є великі ризики черг та затримок через масовість подач. Близько 900 тисяч українців можуть претендувати. Коли подати на карту, доки буде діяти карта ЦУКР? Це критична інформація для планування. Терміни дії статусу UKR та початок подачі. Статус UKR в Польщі офіційно діє до 4 березня 2026 року. Після цієї дати він автоматично втрачається. Безвізовий режим, якщо ви не подалися на карту ЦУКР після 4 березня 2026 року, у вас автоматично включається безвізовий режим 90 днів у шенгенській зоні для виїзду або пошуку іншої легалізації. Подача на карту ЦУКР буде доступна вже з 1 січня 2026 року і триватиме до 4 березня 2026 року. Це ваш дедлайн.
Важливо, подавати треба вчасно, не відтягуйте на останні дні, щоб не зіткнутися з перевантаженням системи. Подача на цю карту буде виключно онлайн. Це спрощення процедури, яке має зменшити бюрократію. Ніяких візитів у ЖОН чи поштових відправлень. Для підпису заяви вам обов'язково знадобиться профіль зауфаний. Якщо ви маєте статус UKR, скоріш за все, він у вас вже є. Якщо ні, підіть в ужонт і виготовіть його вже зараз. Карта ЦУКР на практиці. Терміни дії та резидентство. Карта ЦУКР буде діяти 3 роки від дати її видачі. Наприклад, якщо ви отримали її у квітні 26-го року, вона буде дійсна до квітня 29-го року. Легальність після подачі. Якщо ви подали заяву на ЦУКР до 4 березня 2026 року, навіть якщо пластику ще немає, ваше перебування в Польщі залишається легальним до моменту прийняття остаточного рішення. Виїзд за кордон. Ви можете виїжджати і подорожувати за кордон по безвізовому режимі до 90 днів у межах Шенгенської зони. Хто видає? Воєвода за місцем фактичного вашого проживання. Переносити справу з одного воєводства в інше після подачі буде заборонено. Рішення як такого не буде, якщо немає відмови. Сам внесок і буде фактом легалізації. Оплата. Сумарно близько 400-500 злотих, 300-340 злотих скарбова оплата, плюс 50-100 злотих за пластик. Термін розгляду. Прописано, що термін розгляду справи до 90 днів. Відбір пластику. Після розгляду у вас буде 60 днів на відбір картки. Карта ЦУКР та карта резидента. Чи зараховується час? Це ключове питання для довгострокового планування. Щоб податися на карту резидента ЄС, потрібно прожити в Польщі 5 років безперервно на підставі легального дозволу на проживання. Зарахування та час перебування за статусом UKR. І час перебування на карті ЦУКР, яка рахується тимчасовим захистом, дозволом враховується до безперервного легального перебування для подачі на карту резидента. Це підтверджено у відповідних установах. Таким чином, якщо ви приїхали у 2022 році, статус UKR плюс карта ЦУКР на 3 роки дає вам більше, ніж 5 років легального перебування, відкриваючи шлях до постійного дозволу. До речі, якщо хочеш дізнатися, за скільки часу ти зможеш отримати карту побиту з нашим повним супроводом, ми створили короткий тест, пройти його можна за посиланням в описі і отримаєш точну відповідь для своєї ситуації. Наше бачення чітке, ваше рішення має бути індивідуальним. Кому варто чекати на карту ЦУКР? Людям без підстав для роботи, пенсіонери, студенти, особи, які не мають офіційного працевлаштування або не можуть легалізуватися іншим шляхом. Для вас це найбільш прямий і надійний шлях.
Кому краще подавати на стандартну карту побиту по роботі воз'єднання сім'ї? Усім, хто має реальні підстави. Переваги. Ви отримуєте повний соціальний пакет, включаючи НФЗ. Незалежність від нових процедур ЦУКР, які можуть бути повільними через масовість. Ви не будете зв'язані з тимчасовим захистом. Нагадування для тих, хто не має статусу UKR. Якщо ви зараз на продовжених візах чи документах, вам потрібно легалізуватися вже зараз, оскільки карта ЦУКР вас не стосується, а захист від ЄС на вас не поширюється. Приймайте рішення зараз, не чекайте до березня 26-го року, використовуйте час, щоб підготувати або документи на стандартну карту, або профіль зауфаний для подачі на ЦУКР. Ось такий детальний розбір карти ЦУКР, її політичного підґрунтя та практичних наслідків. Це дійсно новий і дуже важливий етап легалізації для усіх українців в Польщі. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Ми щотижня розповідаємо, що реально відбувається з легалізацією українців у Польщі. Без води і бюрократії. Напишіть у коментарях, чи плануєте ви подаватися на карту ЦУКР, чи вже подали документи на стандартну карту побиту. Ваша думка важлива для нашої спільноти. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.